Всім привіт! В продажі у нас сьогодні Renault Megane 2 в гарній комплектації, в ідеальному стані, з рідним пробігом 190 тисяч, в рідній фарбі, без жодних зауважень, на новій зимній гумі. Це є 2008 рік, 1,6 бензин на 82 кВт. В доволі непоганій комплектації. Ми бачимо, у нас є клімат-контроль, старт-стоп, навігація, шторки на вікнах, стан сидінь, все в ідеалі. Технічно без зауважень, стан збережений. Ось такий меганчик з'являється в нас в продажі. Того, кого зацікавить, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!